Тут дуже попрацювали, щоб зараз воно стало таким комфортним, затишним.
Директорка Сенкевичівського ліцею показує відремонтований харчоблок у закладі.
Переднє приміщення харчоблоку було зовсім, зовсім не таким.
Ще рік тому він виглядав так. Через стан харчоблоку увесь ліцей стояв пусткою, а діти були змушені навчатися у приміщенні сусіднього інтернату. Хоча й там було чимало проблем. Батьки обурювалися грибком на стінах і тим, що школярі та школярки ділили між собою ось ці три кабінки в спільному туалеті.
Наше покоління, наша надія мусить оце страждати, розумієте?
А як почалася повномасштабна війна, діти перейшли на дистанційний формат навчання. Не змогли повернутися в класи із 1 вересня, бо в інтернаті не було укриття, а у школі, хоч воно і було, але не відповідало іншим нормам.
Бо тут не дозволяла <clears throat> санстанція проводити навчання, де було харчоблока. Ну, така була кухенька така, ну, знаєте, такі в дядька в сараї лучший порядок був, чим тут. От взяли ще зробили.
Саме депутат Волиньради профінансував ремонт приміщення їдальні та необхідну техніку.
Зроблено було якби, ну, з самого все початку, тому що і переобладнувалися приміщення, от, все починалося, як кажуть, з нуля.
Утім, харчоблок – це не єдине, що довелося у ліцеї ремонтувати.
Проводився ремонт у приміщенні ліцею, по класах, по коридорах, на подвір'ї ліцею укладалася бруківка.
Усе це обійшлося в понад 5 мільйонів гривень. Окрім того, за гроші громади в ліцеї облагородили бомбосховище та замінили опалення. Такі масштабні ремонти навчальних закладів у час війни – взагалі рідкість.
З початком військової агресії, повномасштабної, скажімо, вторгнення, звичайно, що багато ремонтних робіт, ті, які були заплановані, зрештою, як і по ДФРР, так і по соцеконому, були призупинені.
Утім, те, що небайдужі волиняни допомагають громадам у такий час, мотивує.
Такими речами ми показуємо, що ми все одно будемо все робити від нас залежне для нашої спільної перемоги, для нашого спільного майбутнього. І віримо, що після перемоги ми зможемо такі навчальні заклади і в подальшому підтримувати і розвивати.
Біля оновленої школи в Сенкевичівці збираються десятки людей – вчителі, учні та їхні батьки. У ліцею тепер нове життя.
З Богом.
Перерізають стрічку і в новому харчоблоці.
Що забирає?
І усі зроблені роботи оглядають.
Трошечки змінилася школа. Так, діти, чи не так? Якби трошечки ми раніше почали, а саме головне, якби не було цієї війни клятої, можна було багато зробити.
Ми на другий рік будемо, якщо в нас буде бюджет, ми будемо ще виділяти кошти на спортзал.
Вчителі, батьки і самі школярі вже задоволені, бо кажуть, найголовніше, що діти не сидітимуть наодинці вдома, а навчатимуться разом із однолітками.
Дітям тяжко вдома сидіти.
вчитися. А от школа, вчителі як-ніяк буде спілкування і між однолітками.
Зробили її кращою, світлішою, так. І ну, вхід в школу дуже гарний, так, оздобили. Дуже, дуже вдячні.
З відкриттям оновленого приміщення школи майже 140 дітей зможуть навчатися у класах. Очне навчання в них вже розпочалося. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.